Ми будемо сюди спускатися. Майбутніх фізичних терапевтів і реабілітологів у нас створений ось такий спеціалізований центр.
Має певні свої особливості. Тут раніше запрограмовані реабілітаційні протоколи, вона має довшу базу, більш міцну конструкцію. Зараз є такі вертикалізатори. Будь ласка, добрий день, добрий день. Проходьте, будь ласка.
В асистенції вони можуть ознайомитись у реальному часі.
Ожиріння, і ми їх лікували ось таким шляхом від ожиріння. Звісно, вони не дуже люблять бігати. І друге, це, звісно, стрес-тести для реєстрації якихось аномальних кардіології, які можуть виявитися виключно.
Добрий день.
Доцент Марія Ісаченко мають змогу публікуватися в провідних журналах наукових.
Вона повністю сумісна з реальним обладнанням, так, тому що стетоскоп – це стійка, те, що знаходиться в реалії в наших медичних закладах.
В такому ж вигляді наші випускники стикаються з цим в інтерній лікарні. Звісно, так.
Щоб, скажімо, зберегти життя і здоров'я дитині.
Диспетчер каже, що за даною адресою є також автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Перелом таза и открытый перелом ног.
Ну, я помню, мы ездили на ДТП.
А раніше було.